Доброго ранку, українська незламна нація. Дивіться, який світанок в мене. Кава і такий світанок. І відразу з'являється позитивний настрій. Вчора відверто в мене його не було, коли я побачив новини про вбивство українця-патріота, волонтера, людину, яка боролася за українську мову, українську Одесу. Просто розстріляли в центрі міста. Дем'ян Ганул, вічна пам'ять. Вбивці повинні бути покарані. Не просто вбивці, а ті, хто замовив це вбивство. Не може бути так, таких ганебних вчинків проти тих, хто бореться за Україну. Зло мусить бути покаране, обов'язково, без сумніву. Ну а, друзі, сьогодні буде проводитись розіграш вісімнадцять нуль нуль. Хто не пам'ятає картини українського відомого художника, будемо розігрувати. вісімнадцять нуль нуль буде початок онлайн-трансляції. Тривати вона буде орієнтовно чотири-п'ять годин. І годинка двадцять друга, двадцять третя, можливо, ми розіграємо цю картину. Скільки вдасться зібрати коштів, стільки вдасться. На протяжності всього цього тижня ніхто мені не кидав скріншоти про донат, ніхто не купував номерочки. А, перепрошую, обманюю, була одна людина, була, задонатила тисячу гривень, зробила скріншот про донат, надіслала в приватні повідомлення, і тим самим я їй надав номерочки для участі в цьому розіграші. Закликаю вас всіх на протязі цього дня, хто бажає і має можливість взяти участь у розіграші, робіть донат п'ятсот гривень, скріншот про донат, приватні повідомлення і зворотній номер телефону для того, щоб ми з вами зв'язалися. Можливо, це навіть буде і в прямій трансляції, якщо ви будете присутні на ній. От, вчора було День українського добровольця. Ще раз вітаю всіх причетних, низький уклін вам, справжнім патріотам, які стали на захист батьківщини і тримають стрій до сьогодні.
Дякуємо вам за службу. Міцного здоров'я. Все буде Україна, друзі, в єдності сила. Ми обов'язково переможемо. Вам бажаю гарного дня, мирного дня, гарного настрою. Тримаємо стрій. На зв'язку.